Усім привіт! 안녕하세요! В Кореї вже справжнісінька весна, почала цвісти вишня, тому я вирішила, що це чудова нагода прогулятися кампусом університету, показати його вам та трохи поговорити. Навчаюся я в 영남대학교, що знаходиться поблизу міста Тегу, на останній або ж першій станції метро. Територія кампуса одна з найбільших в Кореї, і інколи студенти жартують, що тут не навчаються люди з надвагою, бо завжди потрібно багато ходити. Перший день занять, пам'ятаю, я годину блукала кругами, бо не розуміла, як знайти свій корпус. Зараз я, звісно, вже краще орієнтуюся, і якщо мені потрібно находити умовно 10 тисяч кроків, я просто роблю невелику прогулянку кампусом. Взагалі, мені дуже подобається територія університету. Тут багато зелені, є фольклорне село з рисовим полем та традиційними будиночками. Всюди така атмосфера спокою, поєднання з природою. Це прям ідеальний варіант, коли хочеться відпочити від швидкого корейського ритму життя. Перші місяці ми постійно кудись їздили, і хоч все те, що оточувало нас довкола, захоплювало і викликало сотні мурашок на шкірі, доволі швидко втомлюєшся від великих натовпів та міського шуму. Тому, говорячи словами Ремарка, кампус університету став таким моїм маленьким світом, який захищав від навколишнього хаосу. Взагалі, це мій перший досвід життя за кордоном та проживання в гуртожитку. Ви, певно, знаєте, що в Кореї ціни на житло космічні, а так як я живу на мільйон вон в місяць, окрім гуртожитку, ніяких інших варіантів у мене не було. Я трохи хвилювалася, як воно буде, я ніколи не ділила простір в кімнаті ще з кимось, а тут доведеться це робити. За ці 7 місяців я вже встигла пожити з українкою, на даний момент живу разом з дівчиною з Мексики. У двох випадках досвід був більш ніж хороший, тому поки мені неймовірно щастить з сусідками, і як висновок, проживання в гуртожитку для мене комфортний та бюджетний варіант.
І от знаєте, правду кажучи, навіть зараз говорячи все це про своє життя в Кореї, я досі до кінця цього не усвідомлюю, як це все відбулося і що я справді стільки часу вже проживаю в Кореї. Це доволі дивне відчуття, ніби все те, що було зі мною до приїзду, уже практично зникло з пам'яті. Коли я переглядаю старі фотографії, здається, ніби все це відбувалося в якомусь іншому житті, от з якоюсь іншою дівчиною. Та досі, йдучи вулицею, я можу ловити думки в голові на кшталт: це що, я в Кореї? Ого, тут всюди так багато корейців. Та з іншого боку, я вже так звикла до нового життя, що речі, які раніше дивували, стали такими буденними і звичними, от що дещо негативно впливає на створення контенту, бо мені важко розуміти, що саме цікаво глядачам з України. Тому я завжди рада вашим коментарям з пропозиціями щодо ідей для нових відео. Ви мої вказівники на шляху до якісного контенту, за що я вам дуже вдячна. Чи буває у мене оця туга за домом? Чесно, скоріше ні, чим так. Звісно, інколи пригадується щось хороше з життя в Україні, якісь теплі спогади зі студентських, шкільних років і таке інше. Буває і таке, що в повітрі можна вловити якісь дуже знайомі аромати з попереднього життя і думаєш, було би класно повернутися хоча б на день туди. Але це все більше ностальгія за конкретними подіями та людьми. В цілому мені подобається моє корейське життя. Тут я заново знайомлюся зі світом, відкриваю для себе нові культури, нових людей та, зрештою, нову себе.
Що ж, дякую вам усім за прогулянку, сподіваюся, вона вам сподобалася. Незабаром це відео вийде в більшому форматі, в ASMR-версії, без моїх зайвих балачок та музики за кадром, тому підписуйтесь на канал і до зустрічі у новому відео.